Закордонні благодійники продовжують допомагати миколаївським рятувальникам. На початку березня автопарк Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області поповнився двома пожежними автоцистернами на базі шасі міжнародного автомобілобудівного концерну «Iveco». Транспортні засоби придбала у Німеччині фірма «Autohandel Wendler Berlin».
Місткість цистерни півтора тисячі літрів води. Дана цистерна нам потрібна для ліквідації надзвичайних ситуацій та подій та реагування на них в ну, нелегкий для нас час. Дякую за те, що нам надали таку допомогу.
Наразі техніку вже отримав підрозділ другого державного пожежно-рятувального загону обласного управління Д С Н С. Після відповідних процедур автівки поставлять в оперативний розрахунок і задіюватимуть під час виконання завдань.
Так як у нас район виїзду – це майже увесь центр міста Миколаєва, такий автомобіль нам дуже потрібен для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та пожеж.
У головному управлінні зазначають, сьогодні в умовах російської збройної агресії забезпечення підрозділів технікою і оснащенням є дуже важливим, а тому дякують благодійникам за допомогу. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».